Більшість з нас дивилися фільм «Соціальна мережа» про звичайного студента з університету, який сидів за комп'ютером та писав програми, а потім раптово став мільярдером. Цього хлопця звали Марк Цукерберг, і він заснував один із найуспішніших ай ті-стартапів останніх років. Зробити цей бізнес вигідним і в Україні спробував чинний уряд. Зокрема, на десять років ввів спеціальний режим оподаткування. Він передбачає п'ятивідсотковий податок на прибуток та звільнення від П Д В для розробників програмної продукції. З початку року у цій сфері зареєструвалося близько тринадцяти тисяч фізосіб-підприємців. Однак самі айтішники впевнені, що нині виходити з тіні стало невигідно.
Чесно кажучи, до першого січня дві тисячі тринадцятого року було вигідно працювати легально. Після зміну, після першого січня дві тисячі тринадцятого року, після зміни в податковому кодексі, змінилася система оподаткування. Так, для прикладу, якщо я раніше платив єдину ставку, це десь порядка сто-сто двадцять гривень, то зараз я змушений платити п'ять відсотків від е, чистого прибутку. Ну і це на порядок в чотири-п'ять разів більше, ніж я раніше платив. Саме тому зараз більшість конкурентів і більшість фахівців ай ті йдуть в тінь.
Єдиний мінус роботи у цій сфері – нелегально звуження бази клієнтів, адже серйозні фірми та держустанови воліють працювати із легальними айтішниками.
Раніше була єдина група податку, тобто єдина ставка. Після змін у податковому кодексі вони розбилися на декілька груп, відповідно, перша, друга, третя і, і далі. І якщо ти хочеш залишатися на єдиному податку, ти маєш залишатися на першій або другій групі. Ніби те саме залишилося, але є один нюанс. Підприємці, які на першій і другій групі оподаткування, не мають право заключати угоди із юридичними особами. Відповідно, це значно звужує коло клієнтів, ну і відповідно доходи, тому що як основний клієнт і основні доходи йдуть від великих компаній і юридичних особ.
Цікаво, що зменшення податку на доходи фізосіб до рівня п'яти відсотків президент України заветував. Мовляв, це призведе до великих втрат бюджету. А ця норма була однією з перших у прорекламованому законопроекті.